Тренера. Для того, щоб створити тренера, краще за все це одразу заходити в параметри, конфіденційність, бухгалтерія, персонал. Тобто, якщо ви створюєте звідси, ви можете виставити зарплатню тренеру. Ми створюємо тренера. Тест 1, тест 2, стать дівчинка, стилі, які він преподає, нехай це буде брейкданс, телефон 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, є, зберігаємо. Все, у нас є тренер, але давайте його спочатку ж подивимося і виставимо зарплатню. Тобто тут можна виставити відсоточок по групі, скільки він буде отримувати, один з клієнта, скільки він буде отримувати з одного клієнта тощо. Зберігаємо. Також тренера можна створити безпосередньо з основні параметри тренера, тобто це може зробити ваш адміністратор. Ви будете бачити тут тільки тренерів вашої філії. Ви можете створити, але ви бачите, що ніяких кнопочок немає для перегляду зарплатні, для зміни пароля тощо. Дякую.